Вітаю вас, шановні глядачі. Знаходжусь я в місті Яготин, і сьогодні ми оглянемо квартиру трьохкімнатну. Знаходиться вона за адресою вулиця Дарницька, сорок один, п'ятиповерховий панельний будинок. Район називається Супій в народі. А не в народі, по-правильному. А в народі будинок, е, район називається П'яний полуостров. Будь ласка, місцеві, я знаю, що мене дивляться. Хто знає, е, звідки у нас з'явилась назва <laughs> П'яний полуостров, пожалуйста, напишіть в коментах, бо то що самому цікаво. Так, переключу зараз камеру і вам дещо розкажу додатково. Так, ну що ж, район Супій. Тут є багато будинків, як п'ятиповерхових, так і одноповерхових, в народі називають бараки. Під будинком, який ми будемо оглядати, на всю територію є велике підвальне приміщення. І в підвальному приміщенні є невеличкий свій відділ, так сказати, для барахлішка. У господаря навіть є свій погріб. На жаль, я його не можу відкрити з ключами, не камільфо. Вірніше, вони в мене є. І щоб ви розуміли, хто хоче оглянути квартиру, звертайтесь до мене. Чому? Ви зараз все зрозумієте. У квартирі ще також є і в самій квартирі прямо під лоджією свій балкон. Квартира знаходиться на першому поверсі. Ліфтів у цих будинках немає, тому що в п'ятиповерхових будинках ліфтові шахти не обладнувались. Ось ми бачимо два вікна квартири. На цю сторону у нас виходить кухня і зала. На ту сторону лоджія і дві спальні кімнати. Ну що ж, рухаємося в квартиру і оглядаємо її зсередини. Зайшли ми в квартиру. Наліво зала, направо дві спальні, потім розділений санвузол і кухня. Мабуть, треба було б вам для візуалізації спочатку позакривати би. Ну, почнемо з кухні. Котел марки Ariston, до якого під, е, приєднується терморегулятор, виноситься в саму найпрохолоднішу кімнату, і котел буде вам підекономлювати паливо. Це дуже важливо. Він дає гарячу воду, опалення, не дає, а підігріває. Він турбірований, настінний, двохконтурний.
Підлога плитка, але так, плитка вже давненька. Ну, можу сказати одне, да, вона де-ніде містами бухтить, але я бачив, коли люди купували спеціальний клей, підклеювали плитку, просто підмазували, як обичний клей П В А, і плитка ще довгі роки працювала, ну, лежала і не бухтіла. <clears throat> Кухня буде на екрані, вставлена фотографія, щоб було зрозуміло, яка площа. Далі йдемо. Роздільний санвузол. Вон видно, встановлено лічильник на воду. Стояк каналізаційний, пластикова труба, обладнана вентиляція. І прошу звернути увагу, що вентиляція обща сугубо для санвузлів. Тобто з санвузла запахи і з кухні запахи не обмінюються, а зразу вивітрюються вверх. Так, так само можу звернути увагу, що на кухні так само своє вентиляційний канал через весь стояк. І так, також і обладнано у ванній кімнаті. А от у ванній кімнаті набрехав, як Троцький. Он, бачите, отвір. Тобто повітря із ванної кімнати повинно перевітрюватися в туалет, а потім сирість вже повинна виходити. Треба буде додатково обладнати вентиляцію. Труби поміняні, поліпропілен, каналізація поміняна. Про плитку що хочу сказати. Я її пройшовся так, постукав навкруги, вона ніде не, не відпадає. А стики, які трохи почорніли, вони відмиваються дуже легко. Я вже сто раз бачив, коли люди робили гарну косметичне прибирання, і у них було просто шикарно. Хто захоче, ось тут може розмістити пральну машину. А хто не захоче, може її розмістити на кухні. То я бачив, коли люди пральні машини в кухонну мебель влаштовують, доволі непогано. До речі, плита газова шістдесятка, шістдесят сантиметрів ширина. Це велика плита. Мебель, яку ви бачите, вона вся залишається. Двері міжкімнатні, дивлюся, мінялися. І у квартирі є іще не тільки замінені двері, підлога лінолеум, але судячи по тому, як я тут позаглядав, то робилася якась підложка для того, щоб трошечки утеплитися. І відчуваю, що хожу не зразу по бетонній підлозі. Тобто якийсь утеплювач знизу положили. Все ж таки знизу вже підвал. Який ще додатковий плюс квартири в тому, що <laughs> прямо на лоджії є вихід у свій е, погребець. Тобто тут можна спокійно спуститися, там у них стоїть консервашка, я не спускався, фотографії я вам з телефону зараз вмонтую на відео. Лоджія.
На лоджії є місце, де вивісить бельё, посушить, стірку. І у людини повністю встановлено грати. Хто захоче грати, зніме. Господар на даний момент у квартирі довгий, дуже довгий час не проживав. Чому, розкажу пізніше, а ми далі йдемо і оглядаємо квартиру. По квартирі висота стелі орієнтовно десь два шістдесят, а може навіть і два шістдесят п'ять під два сімдесят. З лівої сторони є ще одна ізольована кімната. Вона, мабуть, була дитячою кімнатою. Тут просто зараз лежать розібрані меблі, їх з часом господар позабирає. Вікна, до речі, дерев'яні. Система опалення з поліпропіленових труб попаяна. А проходна труба, яка, по якій раніше подавалося тепло від центральної тепломережі, на даний час відключена, її можна повністю відрізати. Ще раз показую її. Стіни в квартирі рівненькі. В принципі, тут можна трохи е, накрити підлогу якимось новішим, чистішим матеріалом, переклеїть шпалери, і в квартирі можна спокійно заходити і жити. Але в кожного свої бажання. На що хочеться звернути увагу в коридорі? В коридорі є місце для встановлення прихожої. Тут навіть якось так, не знаю, як так вийшло, що при вході он є така ніша, мабуть, то сусідам трошки її відділили. Потім місце, де спокійно стає прихожа. І по лівій стороні в нас зала кімната. Тут двері з двох половинок. Також вони поміняні. Я просто відчинив, щоб легше було мені вам візуалізувати кімнату. Мебель, якщо вам ця заважає, як ви бачите на відео, то її завжди можна в будь-який час дати, таку сказати, шарову команду у O L X, що заберіть мебель на шару, дуже швидко її <laughs> винесуть. <coughs> Ще й спасибо скажуть. Так, ага, звернув увагу, що тут в кімнаті поміняно металопластикове вікно. І вікно доволі, скажімо так, жирнюнє. Склопакет двохкамерний і товщиною, мабуть, до трьох-чотирьох сантиметрів. Ну, таких я рідко коли бачив. Також Так, по правій стороні вікна дерев'яні, а по лівій стороні вікна поміняні. Ну, теж якась є економія. Технічний паспорт. Технічний паспорт ми зробили новий. У квартири, у квартирі є чотири господаря. Тато, мама і двоє діток. Всі дорослі, всі самостійні. Папа приїде з дорученням від своїх дітей і продасть вам квартиру. Торги будуть відбуватися за квартиру сугубо з господарем. Моя задача вам її квартиру показати, підготовити документи, підготовити платіжні квитанції по комунальній службі з підтвердженням тому, того, що немає заборгованості. І, а далі фінансові питання тільки з господарем. Дякую за перегляд. Перегляд у нас, дивлюсь, получився дуже компактненький, актуальненький, коротенький. Всім дякую.